Друзі, усім доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось такий ось класний німецький седанчик. Це у нас Mercedes-Benz E дві тисячі п'ятого року випуску. Автомобіль у нас обладнаний надійним, абсолютно безпроблемним один і вісім бензиновим двигуном. В автомобіля газ ніколи не стояв. Маємо задній привід, автоматичну коробку передач. Ціна даного авто складає всього лише сім тисяч чотириста дев'яносто доларів. двісті дев'яносто чотири тисячі кілометрів пробігу автомобільчик має. Маємо ось такий ось класний сірий колір з блакитним відтінком. Чудово класну передню білет оптику, є протитуманні передні та задні фари. Ось такі ось чудові оригінальні легкосплавні диски. Також у нас є повторювачі поворотники на дзеркалах, вікна у нас повністю тоновані, включно з лобовим. Технічно авто не потребує абсолютно жодних вкладень, повністю обслужене. Ось так у нас виглядає задня частина. Є ось такий ось спойлер. Дійсно, автомобіль вартує вашої уваги. На рахунок заднього ряду сидінь, дверні карти в дуже класному стані. Є ось такі декоративні накладки з дерева, чорний шкіряний салончик. Також у нас встановлені нові килимки. Дійсно, салон, можна сказати, в ідеальному стані у автомобіля. Тут у нас повний склопакет. Переднє сидіння у нас на електрорегулюванні, також в ідеальнішому стані, нічого не потерто. Дерево також максимально збереглось. Штатна класна мультимедіа, багатозонний клімат-контроль, шкіряне мультикермо. Дійсно, автомобіль в чудовому вигляді, максимально приємно збережений. І я вам нагадую ціну цього автомобіля. Вона у нас складає всього лише сім тисяч чотириста дев'яносто доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також даний автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».